Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. Абсолютно. Любий вибір з цієї сторони, з цієї, там цілий стіл, там, що з цієї сторони. Зараз я на все покажу огляд. А тепер головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу. От. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що завгодно. Мідія, під сиром різні приколи. У нас солодке, багато різних видів солодкого. Фрукти. Там ж ось морозиво є. Є також морозиво в кульках, є кавомашина, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні є запечені варіанти всього. В клярі багато різних приколів. Далі, тут у нас йдуть соуси, такі соуси, такі соуси, тут у нас йдуть супи. Тут ти можеш собі міксонути соус. Увага, для чого? Бо багато хто тут робить цей соус і потім його п'є. Ні. Ти береш там раки, креветки, тут восьминоги, все що завгодно, різного там типу риби і так далі. Береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Вже готове обжарене. Ну, тут ми бачимо різні овочі, різні види м'яса. Жаби. До речі, жаби є. Можеш брати стільки їжі, скільки з'їсиш. Можеш просто кожну страву перекуштувати. Можеш тут сидіти весь день їсти. От, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто тут на будь-який смак взагалі, колір та бажання. Майже в кожному місті Німеччини є такий заклад. А саме цей заклад знаходиться в Гельброні.
Що багато.
На столі є такі прищепки.
Да, всі.
З цією прищепкою йдеш набрати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер. Номер стола і буква. І всього береш потрошки. Потрошки куштуєш все. Звісно, я перця наберу, бо я за перцем. І гриби. Пішла. У нас акула. Беремо шматочок акули. От восьминіга цікаво скуштувати. Пачку собі сюди клац. Цією штучкою. От, і в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. І буквально за 15 хвилин воно в нас буде повністю готове. Vielen Dank. І потім підносять на стіл. Отак подають.
Here, okay.
Виносять готове.
Good appetit, yeah?
Vielen Dank, vielen Dank. Коротше, я так наївся, що зараз лопну. Значить, саме цікаве, що по цінам. З понеділка по п'ятницю. З дорослою людиною 12 євро. Потім на вихідні. Отака ціна всього на євро дорожче. Ну це ж дивіться, це ж все там до півтретьої. Головне зайти до цього часу і буде така ціна. Там ви починаєте з п'ятої заходити і так далі, то ціни, звісно,